Буря чорна заревла, хвилі, мов ті крила, птаха, що злітає з виру, де ота могила колися стояла, душа де спочивала, а тепер розкидали землю та й з могили покрали. І немов обрізали вільні наші крила, поруч звели в часи війни готелі зіркові. На отій святій землі, де козацької крові кісток білих мільйони лежать. Та вже не в спокої, бо ж онуків винищують іуди, називають гої. Ті, що могилу розрили козацьку святую, щоб вас громи й блискавиці били, за зраду отую, за змову велику проти українського народу, щоб вас та могила стягнула під воду, щоб навіть не мали й дихати ви сили, а гроші криваві, які її так сильно любили, вам тяжко пекли і тут, і в іншому світі. Щоб жирні пики задохли в кориті, нажерлись та й луснули з блиском великим немитії кативи, щуряки ви дикі. Немає в богів вам прощення, лиш кара. Вже скоро на розу та й тяжкая хмара впаде, забере усе те, що підло надбали. Отії криниці, що ви не копали, отії сади, які не садили. Розчавлять вас, курви, живі ті могили героїв сумних молоденьких. Хай давлять, хай трісне земля попід вами, задушать вас сльози дитини і мами, молодої удовиці, що серце розбила, об вашу бездушність.
Ой, знову могила козацька здригнулась. Ота, що розрили, де волю топтали, де славу губили, народу великого, де розпинали природу та душу на волю пускали. Отого, хто спав міцно там у могилі, гойдали кого ніжно піснями хвилі, коски кому степ і яри сповідали, птахи до могили кого прилітали, дитина де бавилась, квіти збирала. Тепер він збудився. І мара пропала, і сон відступив, і сили з'явились. Коня осідлав, ще й брати пробудились. Братове, чи спав я, чи, може, наснилось? Та бачу, що ворога тут розплодилось, промовив той вершник. Козак, що з могили, тож час отим воронам зрізати крила. Так час, батьку, час. Ой, чешуться руки, шаблі, зачекалися скіфські луки, готові до бою. За діти, за неньку, за долю народну, кохане серденько, за Україну, українську, а не поділену чужинцями, не розпродану за українську Україну. Чи не заслужили ми свою землю мати, свою культуру? Чи ж не заслужили ми панувати на рідній землі? Українці, плем'я Святослава.